Привіт, величезний анонс А Т Б продуктів з сімнадцятого квітня по двадцять третє включно. В акції буде кава Карт Нуар вагою сто сорок грамів сто сімдесят сім дев'яносто. Зі знижкою буде кава Якобс. Зі знижкою кава Якобс Монарх двісті грамів. Зі знижкою сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. В акції Якобс Монарх в зернах. Тут цілий кілограм триста дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок в акції. Якобс Еспресо вагою двісті тридцять грамів, також буде зі знижкою, хороша знижка сорок відсотків, вісімдесят три гривні п'ятдесят копійок. Від Розумний вибір, ковбасний ряд, смачний з молоком, паличка п'ятсот грамів, також буде зі знижкою тридцять сім гривень сімдесят копійок. Від своя лінія золотиста, ціна йде за сто грамів двадцять сім гривень. Зараз сорок п'ять. Показую зразу стару ціну, тобто не акційну, щоб ви орієнтувалися, яка знижка буде на акційні продукти в А Т Б. На поличках в А Т Б немає фаршу. З сімнадцятого по двадцять третє квітня сімдесят одна гривня. Я вам хочу подякувати величезне дякую за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Відводний світ, сніжний краб, крабові палочки охолоджені, двісті грамів, сорок чотири дев'яносто. Сніжний а, краб, відводний світ, крабові палочки заморожені. Вага а, двісті п'ятдесят грамів, зараз сто тринадцять дев'яносто. В акції будуть шістдесят сім п'ятдесят, знижка сорок відсотків. Масло від Ферма, сімдесят три відсотки жирності, чотириста грамів, зараз сто п'ятдесят вісім п'ятдесят. Зі знижкою можна буде придбати за сто дев'ятнадцять дев'яносто. Знижка на печиво Орео двадцять чотири дев'яносто. Трошки більша упаковка також буде зі знижкою по тридцять вісім дев'яносто. Олейна зараз майже шістдесят гривень, вісімсот п'ятдесят грамів. Зі знижкою буде сорок три гривні дев'яносто копійок. Корм для котів гурме паштет. Він зараз по двадцять шість дев'яносто, зі знижкою вісімнадцять вісімдесят. По сорок шість сорок. Ціна а, така теж стоїть, бачу, мабуть, ціна буде, а, акція буде подовжена на оці сосиски від Розумний вибір. сорок шість сорок. Також акцію буде подовжено на сосиски від своєї лінії до пюрешки, вага чотириста п'ятдесят грамів, сімдесят чотири сорок.
Також акцію буде подовжено на лікарську від Добров, це вищий сорт. Ціна сто двадцять дві гривні сімдесят копійок. Також акція буде подовжена на ікру Норвен лососева, форелі сто дев'яносто одна гривня п'ятдесят копійок за вісімдесят грамів. Також буде подовжена акція на фарш з хека від Веладіс п'ятсот грамів п'ятдесят гривень. Заокруглюю ці десять копійок до більшого. Також акцію подовжено буде на рибні палички від Вічі а, з рубленого філе вісімдесят п'ять дев'яносто двісті п'ятдесят грамів. Акцію буде подовжено на кефір карпатський два і п'ять відсотків жиру Галичина тридцять чотири гривні вісімдесят копійок. Акцію подовжено на йогурт Злагода сорок три дев'яносто. Малина полуниця сорок одна гривня дев'яносто копійок. Також акцію буде подовжено на глазуровані сирочки від Ферма дев'ять гривень тридцять копійок. Акцію буде подовжено на морозиво, пломбір, збита кондитерська глазур. тридцять відсотків знижки дев'ятнадцять гривень вісімдесят копійок, сто грамів. Також акцію буде подовжено на суміш овочева суп з грибами від своєї лінії чотириста грамів сорок дві гривні вісімдесят копійок. Акцію також буде подовжено на піцу. Вага піци триста грамів, сімдесят чотири п'ятдесят, знижка тридцять п'ять відсотків. Також акція буде подовжена на кетчуп від Оліс, вага двісті п'ятдесят грамів. Тут іде лагідний та шашличний по сімнадцять гривень сімдесят копійок. І шашличний, і лагідний. Акцію буде подовжено на кетчуп для дітей двадцять три п'ятдесят. Акцію подовжено на олію оливкову. Вага тут, здається, а, двісті п'ятдесят грамів, сто шістдесят п'ять п'ятдесят. Так, хочу звернути вашу увагу, що чумак подорожчає. Зараз він сорок чотири дев'яносто, а з сімнадцятого квітня буде ціна сорок дев'ять п'ятдесят, так що зверніть увагу. Акцію буде подовжено на верес, баклажани в аджиці п'ятсот грамів, сімдесят дві гривні шістдесят копійок. Також буде подовжена акція на огірки. Також подовжена акція.
Сардина в оливковій олії, вага двісті сорок грамів від Riga Gold. Буде в акції сорок шість гривень дев'яносто копійок. Також в акції буде сардина від торгової марки Боцман сорок одна гривня дев'яносто копійок. Подовжено буде акцію на рис від Атуаль, круглозернистий, вагою кілограм п'ятдесят вісім п'ятдесят. Для пухнастиків корм пауч пакет Мяу сто грамів, також акцію буде подовжено десять гривень шістдесят копійок. Шоколад Max Fun від Корона вагою сто п'ятдесят грамів, також буде подовжена акція шістдесят три шістдесят. Також від Millennium буде подовжена акція на шоколад Very Berry двадцять шість гривень двадцять копійок. В акції можна придбати буде папіту десять гривень п'ятдесят копійок. Також печиво Мілка, акцію буде подовжено тринадцять тридцять. Акцію буде подовжено на чай Шерлок, чорний та чорний з бергамотом, двадцять п'ять пакетів, тридцять шість дев'яносто. І той, і той в однакову ціну. Також нектари від торгової марки Літо півтора літрові. Ціна акція буде подовжена сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Будь-який. Так, я не знаю, тут чи або змінили упаковку. Карту люксові призи. А, це акція просто, я зрозумів. Чіпси люкс вагою сто тридцять п'ять грамів. Акція також буде подовжена сорок п'ять дев'яносто.
Рифлені Лейс Макс сто двадцять грамів сорок три шістдесят. Також акція буде подовжена на шарм королівський за сто грамів двадцять дві гривні дев'яносто копійок, майже двадцять три гривні. Жіноча гігієна Лібрес в акції двадцять дев'ять дев'яносто, тридцять шість гривень п'ятдесят копійок, двадцять дві гривні дев'яносто копійок, сорок дві гривні п'ятдесят копійок, сто дві гривні дев'яносто копійок гель для душу Нівея п'ятсот грамів, п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок Нівея двісті п'ятдесят грамів. Також в акції буде чоловіча гель Нівея двісті п'ятдесят грамів, вісімдесят одна гривня дев'яносто копійок. Кулькові Нівея сорок сім гривень дев'яносто копійок. Чоловічі п'ятдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Буде подовжена ціна на крем для рук двадцять одна гривня дев'яносто копійок, п'ятдесят грамів. Також акція буде подовжена на ось ці великі креми для обличчя та тіла двісті грамів, велика упаковка сорок сім дев'яносто, знижка сорок відсотків. Дитячий засіб для купання триста п'ятдесят грамів, також акція буде подовжена сорок п'ять гривень дев'яносто копійок. Акцію буде подовжено на гель для інтимної гігієни, тут чотириста грамів, пляшка з дозатором сорок одна гривня дев'яносто копійок. Також акція буде подовжена на міцелярну воду п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Акцію буде подовжено на зубну пасту Colgate п'ятдесят грамів тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Акцію буде подовжено на Onyx гель літр п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Wash and Free двадцять шість дев'яносто засіб для миття посуду п'ятсот грамів. Акцію буде подовжено на гель для прання універсальний та колор. Вага півтора кілограми дев'яносто три п'ятдесят, знижка тридцять відсотків. Також зі знижкою можна буде придбати Wash and Free дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок за скільки тут два, здається, два кілограми сто грамів. Акцію буде подовжено на батарейки Варта.
Також акція буде подовжена на пиво Хайк Zero безалкогольне двадцять гривень. Хайк Преміум п'ятсот грамів також буде зі знижкою дев'яносто, дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Акцію буде подовжено на гараж. Львівське м'яке тридцять вісім дев'яносто. Акцію буде подовжено на Зіберт. Пиво світле тридцять три гривні п'ятдесят копійок. На Чернігівське світле також буде подовжена акція. Знижка буде на вино шістдесят п'ять дев'яносто. А ось ці можна буде придбати за шістдесят чотири дев'яносто.
Також неудобно, правда? Яке пане?
Козацька рада сто шістдесят вісім гривень зі знижкою літр. Буде подовжена акція на грузинська легенда коньяк три зірочки. І п'ять зірочок також в такій самій ціні. Економних вам покупок, всього найкращого, мирного неба, сподіваюся, все гаразд і до зустрічі в наступному відео.